Дуже активну участь комісії з єВідновлення приймала муніципальна варта.
Муніципальна варта допомагає в реалізації цієї програми на території нашої громади, проводячи зйомку пошкоджених дахів та елементів покрівлі, приватних будинків, садиб, котеджів, таунхаусів та дуплексів. Ми знімаємо саме житло, яке було частково пошкоджене, але підлягає відновленню. Після того, як ми провели зйомки, відео оглядає технік, вираховує площу пошкоджень і людям формується остаточний чек-лист з їх фінальною сумою. Ця допомога дозволить жителям нашої громади або повернутися до своїх домівок, або відновити нормальні умови для життя, провівши нормальний ремонт. Ми вже відзняли близько 300 об'єктів. На початку року у нас була невеличка пауза через те, що був сніговий покрив та несприятливі погодні умови. Але як тільки стало тепло, ми надолужили цей час і зараз уже, в принципі, вийшли на темпи зйомки поточних заявок.
Станом на зараз у нас рівень опрацювання заяв по єВідновленню по поточним та капітальним виплатам складає 92%. Опрацьовано вже більше 5 тисяч заяв і, відповідно, таку кількість було подано по поточним та капітальним ремонтам.